В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Возлюблені у Христі Отці, брати, сестри, сердечно вітаю вас всіх і нас із тою духовною весною, котру ми переживаємо у ці святі дні Великого і Спасительного посту, котрий розпочався і готує нас, пройшовши поприщем його цією дорогою, до світлого Христового Воскресіння, до тої мети нашого з вами життя, яку Господь відкрив нам як своїми стражданнями, так і своїм славним Воскресінням, означивши, що кожен із нас покликаний до життя вічного. Господь дав нам святе Євангеліє, благу вість про те, що всі ми є дітьми Божими, і Євангеліє є тим дороговказом, який вказує нам, що робити в цьому житті, як іти по цьому житті. Все Євангеліє і весь закон і пророків Господь сформулював в двох заповідях. Це істина любові до Бога, визнання Бога своїм Творцем, возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею твоєю і всім помислом твоїм. І друга, подібна до неї, возлюби ближнього свого, як самого себе. Можна любити самого себе, але дуже важко любити свого ближнього. Легко любити ближнього, коли він дійсно ближній, хтось із нашої родини, і то дуже часто трапляються непорозуміння і в родинах. Переступивши себе, ми тоді співстраждаємо Христу, оскільки Він умалився, прийнявши заради нас, як ми читаємо в слов'янському тексті, зрак раба твоїм, Він прийняв облик людини і раба, свого творіння, заради того, щоб це творіння, простягнувши йому руку, спасти. Заради того, щоб зійти на Голгофу і на хрест. Заради того, щоб розпростерти на хресті руки і цими руками обійняти увесь світ і кожну душу із тих, хто взирають на це знамено нашого спасіння, зокрема. Можна любити свого ближнього, коли він ближній. Важко, звичайно, любити свого ближнього, який для нас, здавалося б, геть зовсім не ближній. Інколи сусіди не знаходять порозуміння між собою за якусь межу або за якесь зле, гірке слово. Апостол Яків каже, що Язик – наш найголовніший ворог. Він знаходиться за двома запорами – за губами і за зубами. І все рівно виріваючись, настільки прикро жалить свого ближнього, що інколи краще б хтось вдарив нас, аніж сказав нам погане слово, котре, посіявшись у нашій душі, як бур'ян, буде її роз'їдати, як той пирій, до його до рештка. Він ростиме буйним цвітом і не даватиме можливості виполоти цю гидоту, котра глушить в нас самі добрі почуття. От для того у нас і є піст, щоб ми, задумавшись над собою, зазирнули в своє серце, повиривали звідти паростки того бур'яну і злого насіння, котре туди понасівав нечистий. Це злі помисли, недобрі думки про свого ближнього і про інколи навіть і себе. Тільки що ми слухали канон преподобного Андрія Критського, і він говорить: не потребуй від мене добрих справ, оскільки тіло моє знеможене, і я сам по собі нічого не можу зробити. Це була остання пісня канону. Але помилуй мене, Боже, по великій Твоїй милості, з огляду на мої бажання, що я хочу спасіння. Але тут же ми не повинні забувати, що і Господь в неділю про страшний суд чітко окреслив, розставляючи праворуч і ліворуч від себе тих, хто стоятиме на страшному суді. Тобто кожного із нас з вами. Не поклонів, не надзвичайного посту Господь не проситиме і не за це судитиме. Він просто запитає, поставлячи одних від других, а що ви зробили для свого ближнього? Адже ближньому те, що ви зробили, те зробили і мені. І одні запитують, де ми тебе бачили голодним, або в темниці, або нагим. І він відповість: все, що ви зробили одному з братів моїх менших, те зробили мені. І це буде почуто як і тими, хто зробили, і тими, хто не зробив. Але Господь дав нам благовість, дав цей дороговказ, святе своє письмо і Євангеліє, і Церква Христова є поводирем на цьому шляху від нашого народження і аж до нашого другого народження, котре відбувається, коли ми переступаємо поріг смерті. І коли ми дивимося нашому Творцеві, якого злоба людська піднесла на хрест і розіп'яла, І повинні відповісти, так що ж ми зробили або не зробили? Ми не можемо зробити, звісно, більше, аніж того, що нам по благодаті дає Господь. Ніхто і нікому Він не дав більшого хреста нести, аніж є в наших силах. Але і казати, що я не можу, Господи, коли навіть якісь прикрощі нас обурівають, ми не повинні. Повинні прийти до храму. Для того є священник, духівник, який допоможе розібратися як в самому собі, так і в стосунках із нашими ближніми. Для того і поставлені священники, щоб, взявши нас за руку, акуратненько допомогти йти цим життєвим шляхом. Господь посітив і це місце три роки назад, коли від ворога храм, як і тіло Господнє, було пронизано ракетами, і осколки поранили цей храм, який являється і душею нашої церкви, душею цього селища. І кожен із нас вражається сьогодні тою хворобою і біллю, які були принесені. Наші щирі співчуття всім родичам тих загиблих воїнів, котрі тримають над нами відносно мирне небо сьогодні і дають нам можливість збиратися у наших храмах і підносити Богові подячні молитви і прохальні молитви за переможне закінчення війни, за те, щоб хто воює або знаходиться в полоні, повернулися живими і неушкодженими до своїх домів, до своїх матерів, жінок, дітей, щоб Господь дав нам, як і раніше, в мирі і спокої підносити свої молитви, дивлячись на блакитне небо і засіваючи золотом пшениці наші безкраї лани.